У Німеччині поліція зупинила водія вантажівки, який встановив небезпечний рекорд. 100 тисяч євро штрафу – рекорд порушень у Німеччині. Він проїхав майже 1500 кілометрів з Іспанії до Гессену майже без відпочинку. За 19 годин у дорозі пауза складала лише 78 хвилин. Нагадаємо, норма керування максимум 9 годин на добу. Двічі на тиждень дозволяється до 10 годин. Перевірка тахографу показала, що це не разове порушення. Зафіксовано 130 випадків. В один із тижнів водій відпрацював на 22,5 години більше дозволеної норми. Як результат, штраф понад 20 тисяч євро для самого водія і близько 60 тисяч євро для його компанії. Порушення режиму праці та відпочинку – це ризик для життя водія і величезні штрафи. А у Німеччині контроль дуже суровий. Щоб працювати по всій Європі, важливо дотримуватись правил і мати усі документи в порядку. Код 95, чіп-карту і ADR, якщо ви перевозите небезпечні вантажі. У amazonikk ми допоможемо оформити все швидко, офіційно і в одному місці, без зайвої біганини. Пишіть нам і працюйте легально та без штрафів.